Що стосується повернення Надії, це її особиста перемога. Якби не її воля, якби не її характер, якби не її патріотизм, навряд чи все відбулося так, як відбулося, коли вона стала символом України. Це її перемога. Маленька українка поставила велику Росію на коліна. Вона не залишила Росії вибору. Світ став, весь світ став на захист Надії. І тому це її перемога. Я гордий тим, що ми якоюсь маленькою своєю частиною були причетні до створення такої міжнародної підтримки тут, в Організації Об'єднаних Націй. З приводу наступного вже зроблені коментарі. Звичайно, що звільнення наших громадян, які незаконно утримуються в Російській Федерації і на окупованих територіях, це питання, яке було в Організації Об'єднаних Націй, і воно буде тут. Довкола <clears throat> цього злочину, а це ніщо інше, як злочин, буде продовжуватися дискусії, в тому числі в Організації Об'єднаних Націй. Українська делегація ці питання порушувала останнім часом і буде порушувати, я в цьому впевнений. Тому правда є за нами, Бог є з нами, і впевнений, що приклад Надії – це приклад для нашої армії, це приклад для всього нашого народу мужності, стійкості і патріотизму.